Міністерська рада ОБСЄ не змогла ухвалити декларацію по Україні через позицію Росії. Сьогодні в Базелі завершилося дводенне засідання Ради. На що ОБСЄ витрачає свою потугу, розкаже Наталія Фібрік.
Події в Україні стали для ОБСЄ тестом на виживання. Два дні делегати різко критикували Росію за анексію Криму та розв'язану війну на Донбасі. Однак інструментів, щоб забезпечити свої принципи, ОБСЄ немає. Організації треба або змінюватися, або з часом вона може просто зникнути, сказав своїм колегам міністр закордонних справ України Павло Климкин.
Сьогодні ОБСЄ не має достатніх інструментів для того, щоб забезпечити безпеку і стабільність на європейському континенті, і ми спільно маємо працювати над цим. Для цього і створена спеціальна група з реномованих експертів, які мають представити свої пропозиції і рішення до кінця наступного року. Те, що нас підтримали всі, виключаючи Росію, це скоріше хороший консенсус.
Говорячи про консенсус, міністр Климкин мав на увазі те, що в Базелі ОБСЄ так і не змогли прийняти спільного рішення по Україні, хоча це була тема номер один. Не вдалося це зробити через позицію Росії, яка і надалі говорить про державний переворот в Україні і, власне, залишилася з цією позицією наодинці. Оригінально пояснювали росіяни і свою відмову того, щоб моніторингова місія ОБСЄ контролювала увесь російсько-український кордон. Почему вы отказываетесь от э, полного контроля? Вы боитесь лишиться возможности снабжать ополченцев, так называемых?
Выборы, гарантии центральной власти, что избранные органы имеют безопасность, амнистия, непреследование. И затем, да, вот после этого можно перейти к мониторингу других частей российско-украинской границы.
Саме така позиція і заважає ОБСЄ бути дієвою, а тому потрібні зміни. Конфликт в Украине может стать замороженным конфликтом.
Вижу, вижу, по-моему, он и сейчас по- по- почти, почти стал уже замороженным, и мы не должны этим гордиться.
Наступного року головування в ОБСЄ переходить до Сербії, яка має досить дружню позицію до Росії. Однак за ініціативою німців таке спільне головування буде здійснювати так звана трійка із колишнього, чинного та майбутнього голів, тобто Швейцарії, Сербії та Німеччини, яка прийме головування вже через рік. Наталія Фібріх, Талія Левінтов із Базеля, Т С Н один плюс один.